Це розминається перед стартом Людмила Оляновська з Київщини. Вона бронзова призерка чемпіонату світу зі спортивної ходьби та неодноразова учасниця міжнародних змагань Кубок «Вечірній Івано-Франківськ». Минулого року на цих змаганнях вона встановила рекорд. Займається цим видом спорту близько п'ятнадцяти років.
Готувалися, звичайно, до цих змагань, тому що ну, нам подобаються ці змагання. Е, вони проводяться на дуже високому рівні. Траса сертифіцирована. Тут можна виконувати нормативи на чемпіонат світу, чемпіонати Європи, Олімпійські ігри. Я сьогодні дебютую на дистанції тридцять п'ять кілометрів, тому взагалі тут нічого не можу прогнозувати. Це е, олімпійська дистанція двадцять кілометрів, це моя коронна дистанція, а тридцять п'ять кілометрів – це ну, для себе, я хотіла би попробувати.
Змагання розпочалися о дев'ятій годині з дистанції тридцять п'ять кілометрів. Першими її долали чоловіки. Далі на старт вийшли жінки та молодь. Згодом стартували учасники на дистанції десять кілометрів, каже директор департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради Віталій Матешко. Крім цих дистанцій, розповідає Віталій Матешко, учасники будуть долати п'ять, три та два кілометри.
Динаміка така, що кожних півгодини, годину будуть стартувати нові учасники. У нас загалом розігрується двадцять комплектів нагород. Відповідно, змагаються дорослі, діти і ветерани. У нас є шістнадцять атлетів з-за кордону, з Польщі, з Угорщини, з Литви та Латвії. Ось вони змагаються на різних дистанціях, але здебільшого на олімпійських, на дистанції тридцять п'ять кілометрів та двадцять.
Прикарпаття на чемпіонаті України зі спортивної ходьби та двадцять п'ятих міжнародних змаганнях Кубок «Вечірній Івано-Франківськ» представляють шістнадцять учасників. Серед них і сімнадцятирічна Юлія Луцька. Дівчина змагалася на дистанції десять кілометрів та здобула срібло.
Я вважаю, що нормально пройшла, трошки погода помішала, але будемо далі і далі працювати. Треба ще багато працювати, я ще в спортивній ходьбі мало часу знаходжусь. У мене хороші тренера, у мене хороша обстановка, у мене збори. Я вважаю, що ще все попереду. У нас буде відбір у Сумах, в Аман. Це буде чемпіонат Європи, якщо я не помиляюся. І надіємося, що я туди відібр... відберусь на десять тисяч кілометрів.
На одній дистанції з Юлією змагалася Валерія Шоломіцька. Вона приїхала з Волинської області і виборола перше місце.
До цього старту підготовки не було, так як я виступала літом на чемпіонаті Європи і чемпіонаті світу, показала дуже високий результат. І до цього старту я вже не готувалася, так як я є лідером. І ми просто йшли на результат.
Е, Цього старту ми готувалися. У нас був тренувальний збір у Ворохті, е, який нам дав- надав змогу добре підготуватися, так як у нас на Волині зараз е, холодно, там трошки тепліше. І та- там на трасі можна тренуватися, там набагато шв- краще пішла підготовка.
Галина Марійчин, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.